Ось я зараз буду це все вбирати. Для початку мені оце все треба буде зібрати звідси. І покласти ось сюди. Коротше, є одна проблема. Я розгрузила першу полочку, і мені оце вже сюди не вміщається. Тут є, звісно, ще трохи місця. Ну куди мені все остальне класти? Ну, коротше, я далі буду розгружати. Коротше, я розгрузила вже другу полочку. І те, що на третій, мені вже не вміщається. Тому оце все поки що я буду розкладувати по цим двом полочкам. Потім, як вийде, покажу. Ось так ось все розставила на ці дві полочки. Осталось брати ще оцю верхню. Зараз, коли уберу, то покажу. Ось так ось в мене вийшло. Ось так я убрала. Коротше, вроді нормік. Я не знаю. Ну, в принципі, стало бути більш гарніше. В принципі, думаю, на цьому все. Всім пока-пока.